Зціли серце матері. Канадійська фундація Maple Hope Foundation розпочала кампанію до Дня матері з метою зібрати кошти для надання системної допомоги українським матерям, які втратили своїх дітей, зокрема і під час війни. Детальніше про цю кампанію розпитаю маму одного з воїнів Ларису Городянко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Ларисо, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Пані Ларисо, насамперед хочемо подякувати вам за те, що виростили сміливого і мужнього сина Богдана Матвія Теліженка, добровольця Азову. З Днем матері вас. Розкажіть, будь ласка, як Богдан Матвій ухвалив рішення піти захищати Україну? І попри те, що він міг бути військовим медиком, наскільки мені відомо, чому він залишився в піхоті?
Насправді він пішов у військо таємно від мене. Це була абсолютна несподіванка. Богдан ріс в досить патріотичній сім'ї, і це мене не дивує, тому що його батько також пішов добровольцем в 2014 році. І фактично він мене поставив перед фактом, що він записався в Азов, він йде, і це рішення, яке не обговорюється. І стосовно того, що йому пропонували бути медиком, так, не одного разу, але він сказав мені: мама, як я можу залишити своїх хлопців? Хто тоді буде в піхоті? Тому так, таке було його рішення остаточне.
А як вам вдалося не пасти духом після втрати сина?
Складний період, насправді, десь місяця зо три я перебувала в шоці від того, що я дізналася, тому що офіційно Богдан був об'явлений зниклим безвісті, але з першого дня його друг, бойовий медик Око, мені повідомив, як насправді все відбулося. Як я не падала духом? По-перше, я тоді ні на хвилину подумки не прощалася з Богданом, говорила з ним, займалась багато бігом, занурювалась в Дніпро, займалася творчістю багато. Я робила ляльки-мотанки. І для мене насправді спасінням було запрошення на рекреаційну програму, на якій я познайомилася з чудовими психологами, з жінками, які так само, як я, втратили синів, і дійсно отримала велику підтримку від них.
Тобто, я так розумію, що йдеться саме про програму «Зціли серце матері» від Maple Hope Foundation. А розкажіть докладніше, яку там допомогу вам надали, що з цього для вас було найважливішим?
Ви знаєте, оскільки це було всього лише 3 місяці, як все сталося, і великого бажання бачити з людьми насправді не було. Хотілося більше замикатися, і я відчувала, що буду ранити людей навколо себе своїм болем. І якимось чудом до мене дійшла ця інформація, і мене взяли в групу. Я була, напевно, мамою зі найсвіжішим горем. Там опинились мами, які рік, півтора і навіть два, як втратили своїх синів. І це була дуже потужна програма. Щодня у нас була робота з психологами, щодня у нас була арт-терапія. І були поїздки в дуже красиві мальовничі місця, екскурсії. Ми знайомились з майстрами, з творчими напрямками Західної України. І багато спілкувалися, багато проводили тілесних практик. І отак от день за днем нас виводили зі стану глибокого горя, давали відчуття великої підтримки. І це насправді дало той поштовх, який до сих пір тримає мене.
Пані Ларисо, сьогодні до Міжнародного саме Дня матері всіх охочих закликають підтримати матерів, які втратили дітей на війні, і подарувати хустку. Розкажіть, що символізує цей подарунок для мами і чому він важливий?
Ну, для мене стало абсолютною несподіванкою, що мені надійшов ось цей подарунок, який зараз на мені, це хустка, яка має назву «Нескінченна любов». І вона символізує ту саму безкінечну, безкрайну любов матері до своєї дитини, яка не закінчиться ніколи. Ніколи дитина живе, ніколи дитина йде від нас. І отримати такий подарунок, це реально, знаєте, як відчуття, як нібито дитина мені його передала. Я вважаю, що для кожної матері це стане такою підтримкою, моральною, естетичною. Це дуже красиво і дуже тактильно. Дуже приємно торкатися цієї хустки.
Людям, я думаю, важливо пояснювати також, як правильно комунікувати з матерями, які втратили своїх дітей на війні. Розкажіть, про що можна питати, яких запитань краще уникати, якими словами найкраще можна висловити свої співчуття, щоб не травмувати людину ще більше?
Насправді є слова такі, які дуже тригерять. Ну, зразу про них скажу, тому що слово «тримайся» абсолютно не працює. Слова «візьми себе в руки» це прям болісно, тому що нереально взяти себе в руки в такій події. Те, що дійсно працює, це дії. Мої подруги, наприклад, одна приходила і просто годувала мене вечерею, тому що я декілька днів просто не могла їсти. Взагалі не розуміла, що потрібно їсти. Інша подруга відправляла мені на таксі різноманітну їжу, сюрпризи. Зустрічі з людьми, які тебе дійсно хочуть щиро підтримати, дуже важливі. І слова «я поряд, я з тобою». Мені здається, це все.
Пані Ларисо, так. Пані Ларисо, дуже вам дякую ще раз. Нагадаю глядачам, що це була Лариса Городянко, мати Богдана Матвія Теліженка, добровольця Азову.
Дякую вам.